Друзі, ось в мене є такий телевізор. Так, він також 12 вольтовий, але в ньому, на жаль, немає відеовхода. Тому в нього є ось антенний вхід. Я до антенного вхіда підключив провід. Я не знаю, як він правильно називається, але цей провід, він, виходить, йде до телевізора, тобто другим кінцем до RF виходу. Ось тут на Т2 є RF вихід, так? Но він не працює, що я замітив. А телевізор підключити потрібно. Можливо, хтось і не знає. Ну, цей телевізор можна подружити з нашим Т2 ось таким способом. Такі модулі стоять в основному у відеомагнітофонах. Але я ось знайшов апарат. Ось він так називається. ТВ Плюс Стерео Стіліт Receiver NTV Plus 2000. Ось такий в мене був. І ось я коли його вмикаю, наш ресивер, зараз я вам покажу. У нас з'являється білий екран. Що це означає? Це означає те, що у нас цей ресивер повністю підключився до нашого телевізора відео. Так ось в мене є книжка з карт роз'єма. І ось тут у нас є звук, виход. Нам потрібен, щоб підключити відео. Так, відео общий ГНД, відео общий вхід, це 17 і 20 відео вход. Ось так. Тепер беремо наше Т2, воно вже увімкнене. Ось такий у нас є якийсь переходник, я його ось тут відрізав нього провода. І ось відрізав такий у нас жовтий. Тепер нам потрібно підключити мінус до нашого 17-го контакту. Це буде у нас ось цей контакт. 17-й, так? І 20-го контакта. Це у нас буде ось цей контакт. І підемо до телевізора з вами. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Т2 у нас тепер працює на нашому чорно-білому телевізорі. Ось так. Тепер нам потрібно зробити, випаяти цей модуль, знайти, куди йдуть наші дорожки до нього, і заживити його живленням від 12 вольт, щоб він працював у нас від акумулятора.
Ось так. Зараз ми його акуратно знімемо, перевіримо, куди йде у нас живлення, на які контакти, і будемо дивитися. Ось такий у нас тут стоїть модулятор, якого нам потрібно буде зняти. Ось, щоб ніхто не сумнівався, я ось навіть поклацаю. Тут бачимо, так? Все у нас працює. Ось так ми подрузили з вами нашого телевізора із Т2. Тепер нам потрібно знайти по дорожках, як я говорю, куди у нас це все йде сюди, до модулятора. Випаяти модулятор і зробити все зробити компактно. Щоб не така велика коробка була, навіщо вона нам здалась. Нам потрібна тільки маленька ось ця коробочка, яка буде нам усе робити. RF виход в неї, хоч в неї написано просто антенний вихід і все тут. Ну це нічого не змінює. На всіх відеомагнітофонах це написано RF вихід. Що означає ВЧ вихід. Ось так. Зараз будемо робити це все діло. Так, друзі, ось я тут його паяв півдня. Півдня паяв на нашу систему для того, щоб ось цей телевізор його заставить працювати із цим Т2. Тому що цього телевізора немає відеороз'єма. Ось так. Ось я ось цю плату зняв і давай шукати, прозванювати на всі контакти із нашим модулятором, який тут стояв, я його вже випаяв. Так ось, друзі, тільки один контакт вдалося прозвонити, це земля. Мінус. Всі основні контакти йшли на мікросхему, ось цю, і далі йшли на цю мікросхему, і далі за цієї мікросхеми йшли на наш модулятор. Я в платі припаював 5 вольт і 12 вольт. Тоді в нас все це діло працювало. Але, во-первых, мені така плата велика не потрібна.
І по-друге, мені потрібно, щоб я зживив тільки один сам модулятор одним вольтажем, а не двома вольтажами, 5 вольт і 12 вольт. Тому я його на свій страх і ризик випаяв. Ось так. Тут у нас отакі позначки були B, G, M, A і V. Ось і все, і більш нічого. Ось я його почав спаювати ось так. Так ось, друзі, в мене получився ось такий ВЧ-модулятор. Ось я його випаяв і підключив. Тут у нас резистор 470 кОм, я скажу точніше 750 кОм. Ось і 750 Ом, вибачаю, 750 Ом резистор. Іде на нас і конденсатор звуковий. Чому я тут поставив і на відео конденсатора, і на звук конденсатора? Тому що, щоб не спалити наше Т2. Тому що я як його зняв, я не знав, куди що йде. Я тільки знав, де у нас йде вольтаж. І все. Я ось припаяв мінус і плюс 5 вольт, а далі я просто брав і тикав на нашим Т2 по носкам. І так я знайшов іменно на наші носки, куди все йде. Ось як тикав, тикав і знайшов відео. Потім я відео знайшов, потім мені треба було знайти саме аудіо. І потім припаяв до аудіо, також через конденсатор. І потім аудіо тикав, тикав, тикав. І знайшов наш звук, з'явився. І все, ось так. Ось така у нас схема виходить. Якщо його держати в такому ракурсі, то ось тут у нас іде носка відео, потім звук іде. Ці непонятно. Я так і не зрозумів, що це поки що. Ну, ось такий у нас ВЧ модулятор получається. Ось так. Звісно, що ось тут у нас було на платі V, і так і вийшло, це є відео. А A це в нас виходить звук. M це в нас виходить плюс. А оце мінус тут. Корпус мінус. Ну, якось так получилось. Ну, у кожного може бути по-різному, я вам точно не можу сказати. Так ось, у нас тут все це живиться від 5 вольт от такого блока лабораторного живлення. Ось я зараз його вимикаю. Ось бачимо на телевізор.
Ось я його вимкнув. І наш телевізор почав сніжити. Вмикаю і вмикається наш телевізор. Телевізор у нас Прем'єр називається. Тако зараз вам покажу, ось у нас іде провід такий. І він пішов у нас до самого нашого телевізора. Ось через нашу книжку пішов, пішов, пішов. І ось там у нас в телевізорі він. Ось я його зараз витягну звідси, і ви будете дивитися, що і як. Зараз вмикаю. Ось так, ввімкнув його. Тепер вмикаю наше Т2. Бачимо, ось ці провода у нас ідуть із Т2 нашого самого. Ось це у нас і є це відео із Т2 пішло сюди на модулятор, ВЧ-модулятор. Це аудіо пішло на ВЧ-модулятор. Також тут домалюємо, що у нас тут йде тут ВЧ вихід, а тут вхід. Ну, це не важливо, таке діло. Так ось ми до цього підключили ось сюди, де у нас написано, ось тут у нас написано TV Out. Ось ми сюди його і підключили. Також, якщо будете підключати прямо на ресивері, то потрібно підключати ось в цей роз'єм на 20 ногу та 17 ногу. На 17 ногу мінус відео, а на 20 ногу плюс відео. Ось так. Це ось у нас виходить ось тут. Це у нас 20 нога, а це у нас 17 нога. Ну ось таке. Так, ну а далі ми з вами будемо вмикати наше саме Т2. Так, вмикається наше саме Т2. Ось бачимо вже картинку на нашому телевізорі. Зразу, звісно, у вас не буде цієї картинки, вам потрібно буде зробити пошук. Пошук робиться слідуючим образом. Нажимається меню Auto Search, це автопошук. І нажимаємо пошук. І чекаємо, поки нам телевізор знайде нас Т2.
Точніше, ВЧ модулятор він зараз буде шукати. Ось так. Так, бачимо, що він сам щось знаходить помаленьку. Ми поки що чекаємо, поки він нам знайде на наш канал. Так ось він до нас знайшов гарного качества канал. Ми далі чекаємо, поки пошук не припиниться. Ну ось, він нам знайшов наш Т2. Ось, друзі, коли я перший раз був припаяв до нашого ВЧ модулятора наш відеосигнал, у мене ось таке було. Я вам хочу зразу показати, щоб ви не лякалися. Ось так у нас все пригало в мене. Я потім зрозумів, що потрібно просто настроїти кадрову під наш модулятор. Ось так. І все стало на свої місця. Ну а далі, друзі, ми з вами це щось увімкнемо із нашої флески, тому що в мене тут немає антени. Так.
Зустрічайте фігурки улюблених героїв. Разом з суперкотом ми непереможна команда.
Бачимо, що є в нас звук, чуємо.
Вперед назустріч пригодам! Такий різноманітний світ супергероїв Леді Баг та Суперкіт.
Ось так він нас показує.
День. Я Марінет. Звичайна дівчинка. Живу звичайним життям.
Так, перемотаю.
Показує чудово. Хто не вірить, що це від нашого ВЧ-модулятора, зараз я вам, дивіться, покажу фокус. Знімаю проводочок. Ось все, бачимо. Зараз я ось підключаю на наш проводок. І у нас все працює.
Коли в житті так не веселилася. Жартуєш? Ні,
Зараз я його підключу.
Уперше бачу тебе з розпущеним волоссям.
Підключив на наш провід. Ось так.
Бачила ти себе збоку, Марінет.
І у нас все працює. Далі я виймаю ще раз нашу антенну.
Переходимо до другого етапу. Чудово.
Дивимося.
Нехай почнеться
Ти сніговинний!
Ось так у нас все працює.
Я повертаюсь у Нью-Йорк!
І з великим задоволенням сам замовлю питання місті.
Аго, дай мені талісман, Леді Баг. Я чекаю тебе. Майора!
Ну, думаю, зрозуміло, що все працює. Ось так. Ось так можна зробити чудову річ із старої апаратури. Звісно, прийшлося помучитись, але це того стоїло. Тепер на наш телевізор можна підключати до акумулятора, що дуже чудово. І ось цей модулятор нам потрібно буде зробити йому стабілізатор живлення, щоб робило з 12 вольт 5 вольт, щоб можна було підключати до акумулятора. І зробити корпус якийсь. І все. Це буде працювати. Ось так. Ось така його схема. Це у нас йде до Т2, із Т2 йде аудіо і відео, і відео. 470 мікрофарад, 220 мікрофарад. Тут у нас є резистор, він просто йде у нас сюди послідовно із конденсатором на 720 Ом. Ви його можете не ставити, в принципі. І конденсатор вас врятує вас Т2, якщо ви щось зробите не так. Так, ну а сюди ми підключаємо просто 5 вольт і все.
Мінус у нас корпус, а плюс у нас ось цей. Ну, в моєму випадку так, а вашому я не знаю. Потрібно дивитися. Ось так. Все це діло працює. І ось так можна зробити з любого телевізора, скажімо, навіть совєтського, Весну, Електроніка, Оболонь і все тому подобне можна запустити телевізора від нашого Т2. У вас вже немає ніяких кордонів, вас нічого не обмежує. Усі телевізори будуть працювати від цього чудового пристрою, який називається ВЧ-модулятор або RF-модулятор. Ось і все.